Ну що ви бачите, акція могутня, більше 6 тисяч уже людей є, зібралось. Приїхали з областей. Сьогодні зробимо такий, знаєте, попереджувальний мітинг. Скажемо, що ми до Майдану готові в разі чого. Ніяких домовленостей, ніяких виборів на Донбасі. Відновлення нашої влади, відновлення кордону, тільки тоді можна про щось говорити. Азов – це найелітніший добровольчий підрозділ. Я вважаю, що це якраз та основа нашої армії, про яку ми давно мріяли. Коли нація ставитиме свої вимоги, тут уже не треба буде кричати, що армія з народом. Це справді хлопці з народу, хлопці, які дуже добре знають свою історію, своє коріння. В них на шевроні чорне сонце, що якраз і означає зв'язок зі своїми предками, що дає особливу силу у час великих випробувань. Реконкіста, відвоювання. Ми проти будь-яких виборів, поки там буде вся ця нечисть. Злочинці повинні бути покарані, вигнані, знищені. А тоді вже можна говорити, тому що сьогодні є побоювання. В нас в Верховній Раді утворюються різні об'єднання ситуативні, аж до ширки, можуть проголосувати такий закон. Ну, але ми їм не дамо. Думаю, що в цей час повинен вийти президент із народу, а не із олігархічних середовищ. Повинен стати чоловік, який готовий був жертвувати заради нації. Президент розводить зайву дипломатію, яка не цілком виразна і не всім зрозуміла.
А чи є у нас зараз вигідний кандидат якийсь, молодий, достойний, який може стати президентом?
Є в нас і не один кандидат.
А імена якісь можна?
Що?
Імена якісь можна?
Ну, Білецький, Ярош. Я вже казав, що повинен бути воїн, який народився, новий характер, новий тип українця на цій війні, який переміг страх, який готовий йти до кінця.